На луг весняний схожа рідна мова, іде заквітчена та крясна, як вінку. Вона чарівна, дивна, світанкова, послухай серцем мову гумінку. Вона звучить і лагідно, і пісенно, та кольором, і звуком виграє, і з вуст борців у світ летить натхненно. І стільки в ній краси та сили є. У ній звучить природа України. Її традиції минуле й майбуття, любов струмує радісно й дитинно. у рідній мові наше все життя. Вона барвиста, чиста, веселкова і милозвучна світла, як весна, на лух весняний, схожа рідна мова, і найрідніша мила нам вона. На цілий світ така одна єдина, чарівна мова з ніжністю весни. Ти рідну мову знай, бо ти людина, і гордо з нею йди у світ ясний.